сімдесят бойових зіткнень відбулось на фронті впродовж минулої доби. Про це повідомили у Генеральному штабі. Найгарячіше було на Покровському напрямку. Там ворог атакував тридцять два рази. Бої тривали поблизу, зокрема, Миролюбівки, Променя, Успенівки і Дачного. Напруженою залишається ситуація також на Торецькому напрямку. Десять разів окупанти наступали на позиції наших військ от в районі Торецька та Щербинівки. Що ж стосується Харківщини, там наші воїни відбили ворожі атаки неподалік Вовчанська. На Курському напрямку захисники наші відбили одинадцять ворожих атак. Зараз на прямому зв'язку зі студією Павло Лакійчук, це капітан першого рангу, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Вітаю вас, пане Павле.
Добрий ранок, слава Україні!
Героям слава. Рівненщина, тут тривога. Причина – ворожі безпілотники. Будь ласка, залишайтесь в укриттях цивільного захисту. Хмельниччина, тривога лунати продовжує. Шахеди і там літають. Сили П П О працюють і мобільні е- зенітні розрахунки. Будь ласка, їх роботу не знімайте. Київщина, Полтавщина, Дніпропетровщина, Донеччина, а також Черкаські і Золотоніські громади Черкащини, райони Черкащини, перепрошую, тут теж тривога продовжує лунати. Луганщина, Донеччина і Крим – ракетна небезпека до того всього. Пане Павле, от з тривог хочу почати. Шахедів, я думаю, ви теж помітили, кількість якось стала варіюватись в сторону зменшення. Уже там не по сто двадцять щодня, трохи менше. Це я і ті, хто це помічають, просто хочуть думати, що вони їх менше кліпати почали. І насправді ситуація не змінилась. Чи, ну, тенденції пов'язані з нашими ударами по російським певним підприємствам, з санкційним тиском з боку партнерів, все ж таки впливають і на виробництво цього типу смертоносної зброї?
Ну, чесно кажучи, занадто коротка вибірка у нас часова для того, щоб сказати, що існує стала тенденція до зменшення кількості шахедів, але дійсно, я, те, я теж відмічаю те, що нальотів кількісно о, ворожих цих нічних пташок стало в нальотах менше. І важко сказати конкретну причину. Я схиляюсь до того, що це результат роботи наших діпстрайків, ударів в глибину противника, коли останнім часом було знищено декілька цілей, які могли бути і були швидше за все складами боєприпасів, в тому числі на яких зберігалися велика кількість цих самих шахедів. Що стосується виробництва в Росії, і в Росії, в Ой, вибачте, раді Бога.
Будьте здорові!
О, і в Євлабузі на російській, і е, е, іранське виробництво, вони е, темпів не знижували. Е, на жаль, ми спостерігаємо і е, роботу там на Уралі, е, збірку гераній, і триває трафік е, іранських суден до портів Астраханського порту з контейнерами, очевидно, ну, це вже така традиція. Вони контейнерами доставляють ці шахеди в Російську Федерацію.
А стосовно ракет і їх, ну, мабуть, мінімальної в порівнянні з тими нальотами по шістдесят-п'ятдесят штук за ніч кількість. Тут причини у чому? У діпстрайках чи теж у комплексі?
В тому числі і в діпстрайках. Ну, додайте до цього спроможності російської авіації, дальньої авіації, в першу чергу, стратегічних бомбардувальників. Ми ускладнюємо їм життя, нестача пального, нестача моторесурсу для двигунів, що вони вимушені прилітати з Оленій до Енгельса, далі рухатись в райони пусків ракет. Це, звісно, викликає відповідно, відповідні зміни. Ну, в цілому так залишається. Так, знаєте, приблизно в середньому сімерка Ту дев'яносто п'ять, четвірка Ту двадцять два в одному ударі. На жаль, така ця пропорція, вона залишається доволі сталою. Здається, небагато ворожих таких носіїв, але насправді це, на жаль, доволі потужна сила.
Дивлячись на мапу е, бойових дій, от те, з чого я починав е, ваше представлення, е, це ситуація на фронті. Е, На Курщині хочу зосередитись, тому що і президент Зеленський про це казав, і Генштаб офіційно підтверджував. Чергове ураження командного пункту відбулось на Курщині, який відповідає за організацію так, їхніх сил. А це угруповання в шістдесят тисяч, плюс-мінус там оці вісім тисяч північнокорейців. Як надовго виводить з ладу організацію керування удар не перший, от далеко не перший удар по командному пункту, і це ж, якщо я не помиляюсь, їхня вісімсот десятка оця. Терпіли з вісімсот десятої, та.
Так, так.
Так, це на їхня Севастопольська бригада морської піхоти вісімсот десята, яка відгрібає регулярно. От, до слова, і сто п'ятдесят п'ята бригада Тихоокеанського флоту, яка теж веде бойові дії на Курщині, прославилася тим, що вбиває військовополонених. Вона теж відгрібає від наших оборонців добряче там на, на Курщині. Вже ми рахували, так і не зрозуміли, там четвертий вже, певно, комплект цієї сто п'ятдесят п'ятої бригади, тому що перший раз вона отримала по зубам ще на Київщині, от, під Гостомелем, а зрештою от, це чергова її реінкарнація, і, судячи з усього, вона буде відведена на переформування. І вісімсот десятка зазнала серйозних втрат. Це бригада, в якій інтегровані були підрозділи тих самих корейців, яких застосовували Росія як корейське м'ясо. От теж там добряче була потрьопана. І це взагалі призводить до певного послаблення тиску з боку росіян, але це тимчасово. Якщо до цього додати от влучні удари по пунктам управління, управління і зв'язку, це е, дає таке певне вікно можливостей нашим е, воякам покращити позиції на цій ділянці. Е, нагадаю ще раз, що на Курщині задача наших сил оборони якраз не полягає в тому, там, щоб тримати рубежі, а скувати максимальне угруповання сил противника, нанести йому шкоду, для того, щоб відтягнути сили з інших напрямків. Ну, тому і тут е, з'являється, ну, в даному випадку може бути п'ять-сім днів вікно можливостей для нанесення максимального урону противнику. Е, На інших ділянках, на жаль, такої свободи дій наші військові не мають. Тут ми виконуємо подвійну задачу, і це і розгромити ворога, і утримати рубежі. І якщо перша задача, от, по зведенням навіть Генерального штабу, видно ті втрати противника, щоденні величезні втрати, вони не зменшуються. Ну і видно і по карті, що Резерви то сточуються, це відзначається от і на Покровському напрямку. Ми бачимо, багато хто каже з колег, там, призупинення ворожого наступу. Та ні, не призупинення ворожого наступу. Це його призупинили наші, наші оборонці. Це впертий спротив наших захисників на напрямках ворожого головного удару. На Покровському напрямку, от ви сказали, вісімдесят бойових зіткнень, Покровський напрямок три десятка бойових зіткнень за вчорашній день, ну має більше третини це боїв, які відбуваються на цій ділянці фронту. Додайте до цього Торецьк, Часів Яр тощо. А ще не можна забувати, стається там невелика кількість, район Куп'янська, на південь від Куп'янська, там насправді цю, цій ділянці фронту треба приділяти особливу увагу. Відкриємо Deep State карту, і там вже довкола Куп'янська такий формується такий собі ковшик, як рік тому. Ворог повторює операцію, власне, після форсування ворогом Осколу, вони намагаються зайти із південно-західної сторони на наше місто. Тому ворог тисне, але сили оборони тримаються. Не хочу говорити, що це з останніх сил, але гідний спротив надають наші бійці, які потребують постійної підтримки.
Зрозуміло. Пане Павле, спасибі вам за те, що доєднались до ефіру. Павло Лакійчук – це капітан першого рангу, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Він був на прямому зв'язку зі студією. Дивимось на мапу.